Всім привіт! Сьогодні продемонструю вам роботу тенів салону і свічок підігріву антифризу при різних умовах. Також нагадую, що можете підтримати мене і мій канал. Оформити підписку на спонсорство можна по посиланню в описі до відео. Також можете звертатися для підбору і покупки запчастин. Пишіть в Telegram, контакти будуть в описі. Я вже знімав відео, як можна провірити, чи є у вас ці тени, як їх активувати, якщо вони у вас не активовані. Там досить детально і багато часу приділено, як робити активацію різними програмами. І робити активацію треба в двох блоках, інакше воно буде у вас проходити тести, вони будуть включатися, але сама машина не буде знати, як їх включити. Тому треба обов'язково в двох блоках це робити. Це важливо. Ну а зараз дивимося, як в різних умовах працюють наші тени і свічки. Перед заведенням на акумуляторі маємо дванадцять вісімдесят два вольта. Це важливо, що акумулятор повністю заряджений. Значить, моніторити за роботою наших тенів будемо за допомогою програми Torque. Нас цікавить наступні показники. Значить, тахометр, можна подивитися, які будуть обороти, особливо на початку. Е, значить, швидкість, температура на вулиці. В даний момент машина стоїть в гаражі чотири градуси. Ну, вона в морози навіть теж, в принципі, нижче не опускається. Температура антифриза зараз десять градусів. І, відповідно, ось тут ми маємо е, кількість свічок підігріву антифризу і три реле, які ними управляє. Перше Т один реле відповідає за дві свічки антифризу, а Т два і Т три по одній свічці. І тому разом чотири. І також ми маємо дві частини нашого тена салона. Тобто перше реле управляє там одною частиною самого тена, і друге реле відповідає за більшу потужність самого тена. Вони можуть як окремо працювати, так і всі разом. Те ж саме свічки можуть працювати по одному, можуть всі разом, в залежності від обстановки. Яка в нас нагрузка на електрику машини. Також можна моніторити за температуру, яка буде йти з дефлекторів таким пірометром. Хоча ця штука така індивідуальна, бо у кожного різні будуть умови повітря на вулиці, і відповідно чим холодніше, тим воно буде відповідно довше нагрівати. Також можна використовувати оце обігрів, коли по салону ганяє, воно буде швидше обігрівати, але можуть вікна потіти. Думаю, з цим ви знайомі. Значить, тут у нас пічка стоїть на максимуму, включена друга швидкість вентилятора. І тут ми переключаємо, щоб нам дуло сюди вперед. Самі тени вони працюють тільки тоді, коли хоч трохи швидкість включена, те ж саме, в принципі, як з кондиціонером. І та сама історія з кліматом, там або ставити авто, або ставити також більшу температуру плюсову і хоча б там другу швидкість вентилятора. І тоді тени будуть активовуватися. Все, заводимо. два з половиною градуса має панель наша, з дефлекторів дує так само. Чули е, щелчок, включився от перший тен, тепер включився друге реле, ну, воно типу так тестує.
Якщо все нормально, воно включило от два тена. Тобто пріоритет, як ми включено маємо зараз на пічку, воно максимум дає, щоб у нас тут прогрілося максимально. Тени свічок не працювали, от зараз включилося дві свічки. Ну, ми ще включимо підігрів наших зеркал і підігрів заднього стекла. Ну, у нас машина замерзла якоби, і треба, щоб максимально швидко розтопилося. Бачимо, свічки, свічок більше не включає, бо економить електрику. Маємо вісім градусів. Практично починає дути. Вже двадцять п'ять градусів температура. Можемо поміряти зараз, скільки видає генератор. Заряд генератора на акумулятор, бачимо, практично нема, там пару ампер. тринадцять і п'ять вольта, включена інтелектуальна зарядка. І наразі у нас включено дві свічки і два тена, і підігрів. З генератора йде сто п'ять ампер. Є запас, практично ще раз так, ну більше нам не дає. Так, виїжджаємо з гаража. І зараз подивимось, як нам в дорозі, чи воно буде змінювати, чи не буде. Зараз дві свічки тільки. Якщо б не включати оцей підігрів, воно б мінімум три свічки давало. Ну, включимо ще фари. Ну, ми вночі їдемо. Друга швидкість вентилятора, підігрів включений заднього стекла і зеркал, і включені фари. Як бачимо, з таким навантаженням, коли в нас ще такий нестабільний повільний рух, воно повністю почало відключати нам навантаження як і свічки антифризу підігрів, так і тени салону. І тоді заново почало по чуть-чуть включати маленький тен салону, переключило на більший тен салону. І коли навантаження бачить, що йде все нормально, включає тоді весь тен салону. І після того, коли ми починаємо вже рух, аж тоді включаються перші свічки антифризу підігріву. Відповідно, як далі ми рухаємося в такому темпі, навантаження не зростає, включається поступово третя свічка антифризу. В такому режимі воно працює з максимальним нагрівом тенів салону, поки не досягнеться температура шістдесят три градуса антифризу. Тоді маленький тен салону відключається, лишається тільки великий. І коли звільнилася енергія, включаються вже чотири свічки. Великий тен салону працює до шістдесяти чотирьох градусів. Маленька секція ще буде працювати до прогріву антифризу до шістдесяти шести градусів. Далі тен повністю відключається.
І залишаються тільки свічки підігріву антифризу, які тепер включаються на максимум всі чотири. І вони будуть працювати, доки антифриз не нагріється до сімдесяти п'яти градусів. Далі вони відключаються. Значить, в даний момент заводимо з включеною пічкою. Тут температуру ставлю на максимум. Тут ставлю друге положення вентилятора. Ми бачимо, що включається тен по максимуму і включаються тільки дві свічки на підігрів антифризу, це коли робота на холостих іде. І при русі вже включаються чотири свічки повністю. І в такому режимі на максимум воно працює, поки не прогріє салон. Так само тени салону відключаються на шістдесят шість градусів і тени антифризу гріють до сімдесяти п'яти градусів. При повторному запуску після відстоя сорок дев'ять градусів зараз бачимо антифриз. Також включаються тени салона на максимум, щоб нагріти наш салон. І після початку руху починаю включати свічки антифризу. Тобто алгоритм той же самий. Якщо заводимо з виключеною пічкою, починають включатися зразу свічки підігріву антифризу. І в процесі, коли поки не включилися ще всі, якщо включити вентилятор хоча б на перше положення, то тоді включається ще тен практично зразу. І так воно пів тена працює і декілька свічок. Якщо в процесі швидкість вентилятора виключити на нуль, тоді і відключаються тени в салоні. І поки не включилися ще всі свічки підігріву антифризу, якщо знову включити вентилятор, тоді один тен включається заново. Ми виключаємо пічку і заводимо машину. Температура дефлектора чотири з половиною градуси. Значить, в такому режимі без пічки чекаємо, поки включаться всі чотири свічки підігріву антифризу. Включили чотири свічки, дві з половиною хвилини пройшло. І тепер пробуємо включити пічку нашу. Подивимось, чи включаться тени. Якщо свічки вже всі працюють, то на тени особо не лишається енергії. Досить приходиться тоді і чекати, поки він включиться. Звідси дує більше. двадцять чотири. О, включився перший тен. Пройшло шість хвилин. Йдемо заміряємо, яке зараз споживання. Генератор видає от сто одинадцять ампер. То далеко не критично, щоб збільшити потужність, але не дає більше. І от якщо нічого не робити, далі вона би на холостих так стояла, вона так буде частина тена працювати всі свічки, поки не прогріється мотор. Я почав робити експерименти, включав фари, підігріви і відповідно пішло ще більше навантаження. Четверту свічку відключило, і тоді тен салона зміг перейти з, з першого слабшого положення на друге. В такому режимі воно би далі працювало, поки не прогрівся би салон до шістдесяти семи градусів і антифриз до сімдесяти п'яти. От в даний момент впала температура до сімдесяти градусів, включили чотири тени. Ось така напруга. Бачимо, генератор дає сто ампер.
Це тільки на підігрів самого антифризу. Дані вогні горять, фари виключені. Зараз включив ще пічку на максимум, фари повключав. Маємо сто п'ятдесят ампер. Причому, причому тени салону в даний момент не активні. Включивши дальнє, то на одну свічку менше стало. І споживання тут сто тридцять три. Без роботи тенів взагалі вон п'ятнадцять ампер дає генератор. Ну, зараз не включені ні світло, ні обігріви більше ніякі. Ну і сам акумулятор, бачите, до трьох ампер бере. Радіатор повністю холодний. один градус. Бачок тут також п'ять градусів. Тільки от гарячий теплообмінник сорок п'ять і оця тонка труба, яка йде від нього. Ця тонка труба, яка йде до свічок підігріва шістдесят градусів, і сам теплообмінник. Як де під сімдесят. А груба має небагато. От опустилася температура знов до сімдесяти градусів, включили чотири свічки. Споживання сто ампер у нас знову зросло. Ще зробимо такий експеримент. В районі датчика в районі одного градуса. Ну, насправді тут воно більше. Підігріємо його феном, щоб він у нас показував більшу температуру. Виключити фен, он більше двадцяти градусів показує. Значить, на вулиці у нас показує тридцять два градуса. Заводимо. Включена друга швидкість вентилятора, температура на максимум. І будемо бачити, як буде себе поводити. Свічки антифризу включились зразу, бо температура води невисока. Тени салону у нас ще не включаються. Значить, ці фени салону підстроюються, включаються по зовнішній температурі. У мене внутрішньої немає. У кого є клімат, можливо, що буде враховувати і внутрішню температуру салону. А от е, свічки підігріву антифризу по температурі антифризу орієнтуються. Бачимо, чуть-чуть дує вже теплішим, але це від того, що прогрівається антифриз. Зараз включили вже чотири свічки. Так, зараз показує сімнадцять градусів тепла, двадцять п'ять вже дує з пічки. Ну, перезапустимо машину. Свічки антифризу включаються. чотирнадцять градусів показує панель. Вже само по собі почало дути тепліше. Чотири свічки знову включилися, тени салону не працюють.
Показує десять градусів вже. Заводимо ще раз. Пічка включена. Тобто в районі десяти градусів тен вже наш працює. Датчик підігрів до двадцяти градусів. Ну і тут заводимо. Ставлюємо температуру. Чи будуть свічки працювати? В температурі тринадцять градусів включився тен салона. Підігрів антифризу наразі не працюють. Тепер ще інший експеримент. Ставимо температуру на мінімум, другу швидкість вентилятора і заводимо. Дує двадцять три градуси. Включилось все одно. Тож температура не має значення, вона включається постійно. Головне, щоб вентилятор був включений. Кондиціонер також так працює, якщо включити повністю на гарячий. Один градус на вулиці, причому кондиціонер і тен працює одночасно. Одночасно і охолоджує, і нагріває.
Але якщо перевести регулятор температури в сторону мінімума, тен виключається.
Як бачите, я протестував в різних температурних режимах, в різній степені нагрузки на генератор. Цих сценаріїв може бути дуже багато, бо кожен експлуатує в різних умовах. Але, як бачимо, воно залежить від нагрузки на генератор, скільки в нас споживачів включені. Відповідно, тоді працює або більша кількість свічок і вся секція тену, чи якась частина його. Ну і як бачимо, дає максимальний пріоритет тому, що включено в даний момент. Як ви зразу включаєте пічку, воно дає максимально вам на пічку. Якщо пічка зразу виключена, воно максимально дає на підігрів самого антифризу. У будь-якому випадку старається обігріти максимально салон і підігріти до робочої температури машину. Але генератор не, не використовує повністю, ще лишає в резерві, бо ми можемо включити ще все інше споживання. Ну і також я це робив на повністю зарядженому акумуляторі. Якщо акумулятор у вас буде розряджений, то відповідно багато він буде споживати. Тоді буде менше енергії лишатися як на свічки, так і на тен салону. І машина буде прогріватися довше. Також робота внутрішнього тену залежить від зовнішньої температури. Він активується при температурі тринадцять градусів і нижче. І працює до досягнення шістдесят шість градусів нагріву антифризу. Тоді він повністю відключається. Свічки підігріву антифризу, вони залежать більше від температури антифризу. Я зовнішню температуру якоби нагрівав до тридцяти двох градусів, але температура антифризу була десять і свічки ще активувалися і запустилися. Ну і відповідно вони працюють, поки не нагріють антифриз до сімдесяти п'яти градусів. І при падінні до сімдесяти знову включаються. Якщо при старті температура зовнішня досить висока і температура антифриза, хоч нижче сімдесяти градусів, але вони вже не включаються. Я додатково не робив дослідження, яка має бути максимальна температура навколишнього середовища, яка максимальна температура антифризу, щоб все-таки свічки ці включалися. Якщо ви за цим моніторили, можете написати, поділитись в коментарях. На цьому все. Всім пока.